Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Вночі ворог атакував села Запорізького району, попередньо з ер ес зе ве. Під вогнем була Веселянка та Малокатеринівка. Станом на зараз відомо про двох загиблих та чотирьох поранених.
У Веселянці внаслідок влучання у приватний будинок загинув шістдесятитрьохрічний чоловік. У Малокатеринівці через обстріл пошкоджено будинок, сталася пожежа. шістдесятип'ятирічний чоловік поранений. Поранені також тридцятишестирічна та сімдесятисемирічна жінки. Одна жінка поранена у Веселянці, інша у Малокатеринівці. Їм надана вся необхідна медична допомога.
тридцять шість людей, котрі постраждали внаслідок обстрілів області, досі у лікарні. Серед них вісімнадцятеро з Біленьківської колонії. Один ув'язнений перебуває в тяжкому стані. Нагадаємо, двадцять восьмого липня російські війська завдали прицільного удару кабами по виправній колонії. В результаті атаки загинули шістнадцять засуджених, ще сорок чотири були поранені. Також внаслідок удару пошкоджено й саму будівлю.
Загалом за тиждень, що минає, росіяни атакували громади області понад чотири тисячі сто разів. Загинули двадцять чотири людини, ще дев'яносто чотири поранені. Більшість з них у Біленьківській колонії.
У прифронтових селах Малокатеринівка та Веселянка через ворожі удари пошкоджено розподільчі газові мережі. Без газу залишилися тридцять дев'ять родин. У Малокатеринівці снаряди перебили газопровід одразу у двох місцях. Ще одне влучання вивело з ладу труби середнього та низького тиску у Веселянці. Аварійна служба локалізувала витоки, але відновити постачання зможуть лише після покращення безпекової ситуації. Тим часом у столиці завершили пошуково-рятувальні роботи. Росіяни вбили тридцять одну людину. Серед них п'ятеро діток. Наймолодшій дитині було лише два роки. В ніч на перше серпня росіяни атакували чотири райони міста. Відомо про більш як сотню пошкоджених об'єктів. Внаслідок атаки поранено сто п'ятдесят дев'ять людей, із них шістнадцять діти. Нині усі отримують необхідну медичну допомогу. Останніми з-під завалів деблокували тіла жінки та двох її доньок. Дівчатам було десять та тринадцять років.
Всю ніч до самого ранку тривали пошукові роботи. Наразі в Святошинському районі дістали останні тіла загиблих. Рятувальники деблокували ще трьох.
Сьогодні в Києві оголошений день жалоби в пам'ять про жертв ворожої атаки.
Всі пошуково-рятувальні роботи завершені. На жаль, станом на зараз відомо про тридцяти одного загиблого, серед них п'ятеро дітей. Мої співчуття рідним і близьким загиблих. Поранено сто п'ятдесят дев'ять людей, шістнадцять із них діти. Усі зараз отримують необхідну медичну допомогу. Дякую рятувальникам, поліцейським, лікарям, медсестрам, комунальникам, усім, хто зараз допомагає людям.
Влаштували приниження однолітка та зняли це на відео. Днями у соцмережу потрапило відео, де двоє підлітків роздягають дитину у покинутій будівлі Шевченківського району. Кривдниками виявились десятирічний хлопець, який знімав з однолітка одяг, а інший, тринадцятирічний товариш, усе фільмував на телефон. В подальшому кривдники надсилали це відео своїм друзям. Поліцейські побачили його під час моніторингу соцмереж і швидко встановили особи хуліганів. Обох хлопців знайшли. Ті, в свою чергу, кажуть, все це було заради жарту. Виявилось, що відбулось це ще в травні, а відео тільки зараз з'явилося у публічному доступі.
З дітьми проведено комплекс профілактичних заходів та відповідна інформація буде направлена до служби у справах дітей по Шевченківському району для подальшого супроводження. Батькам загрожує штраф від вісімсот п'ятдесяти до чотирьох з половиною тисяч гривень. Визнають свою провину, що недостатньо приділяють увагу вихованню дітей та в подальшому зобов'язуються більш детально до цього відноситись.
Півсотні випускників Запорізької області набрали максимальний бал з національного мультипредметного тесту. Троє з них – колишні учні шкіл Хортицького району. Зокрема, Марія Кропивко отримала двісті балів з української мови. Вже знає, стане геодезистом та працюватиме в сфері будівництва. Історію випускниці дивіться у сюжеті наших журналістів.
Вийшло двісті балів. Я спочатку подумала, що, можливо, я переплутала, і це насправді, можливо, це, що там не сорок п'ять балів максимум, наприклад, а п'ятдесят з української мови. Але коли ми вийшли і почали переводити уже з друзями бали, і виявилося, що у мене все-таки двісті, всі були дуже раді, мене всі привітали.
Марія набрала двісті балів з української мови на національному мультипредметному тесті. Каже, готувалась ще з десятого класу. А от історію України подолала за три тижні і склала тест з предмету на сто сімдесят балів.
Дев'ятий і десятий клас ми практично повністю провчилися онлайн. І лише в одинадцятому класі ми знову вийшли на змішане навчання, що, звісно, дуже добре, оскільки я помітила, наскільки сильно піднялися знання за ці два ро-, за цей рік.
До вступу готувалась і на онлайн-платформах. Дуже допомогли симуляції складання ен ем те.
Ми їздили в ЗІїТ, і у нас там була симуляція ен ем те, так як воно буде. Це дуже допомогло зрозуміти, якою буде сам процес і до чого слід підготуватися найбільше. Є такий сайт iLearn, і там викладають вебінари з багатьох предметів. Там і українська мова, і математика, і історія, і інші предмети, там є тести. І я готувалася там до історії, там був дуже приємний викладач.
Сам тест тривав чотири години з невеликою перервою. Марія витратила лише півгодини на українську й півтори на математику.
Це все дуже зручно, головне не поспішати і зберігати відповіді, тому що у нас в тестувальному пункті була така ситуація, що хтось не зберіг відповіді на свій е, тест на перші два предмети, і у них вийшло так, що наступного року їм доведеться перездати.
Випускниця впевнена, не треба робити з ен ем те трагедію. Це просто етап у житті. І чим спокійніше ти до нього ставишся, тим краще складаєш. У цей день більше нервувала не дівчина, а її мама, пані Юлія.
Я була на роботі, дуже нервувала, тому що я її привезла на здачу, дивилась постійно на, на годинник, працюючи з клієнтами.
Разом із Марією ще двоє випускників з Хортицького району набрали двісті балів. Учень дев'яносто дев'ятого ліцею Михайло Курта та учениця сорок п'ятої гімназії Аліса Косачова. Це приклад того, як всупереч війні і дистанційному навчанню можна досягати максимуму.
І нам дуже приємно, що в нашому районі є такі дівчата та хлопці, які показують, що Хортицький район – це один із лідерів в навчанні і підготовці майбутніх абітурієнтів. Всі діти міста Запоріжжя, Хортицького району, всі великі молодці.
А Марія мріє стати геодезистом і нині обирає, в який університет подати документи. Надія Пилипенко, Єгор Батуренко, телеканал ем те ем.
У Запоріжжі стартувала нова програма підтримки тих, хто постраждав від війни. Йдеться про літніх, людей з інвалідністю, одиноких батьків та з маленькими дітьми. Кожен з них отримає сертифікат на товари гігієни від благодійників «Карітас Запоріжжя». Їх зможуть використати в мережі одного з українських супермаркетів. Списки на ваучери надаватиме міський департамент соцзахисту та Інститут розвитку міста. Фахівці кажуть, на відміну від громад області, де волонтери надають готові набори, запоріжці самі зможуть обирати засоби догляду. Цей проєкт фінансує норвезький уряд разом з Карітасом Норвегії. Щомісяця людина отримуватиме сертифікат на тисячу гривень, якщо є інвалідність – на дві. Ваучер у супермаркетах дозволяє придбати на цю суму лише гігієнічні набори. Благодійники вже зареєстрували понад триста людей. Попередньо проєкт розрахований на три місяці.
На продукти. Тобто Більше йде на продукти. А вже на гігієні ми економимо. Дуже дорогі, пенсія маленька, тому це дуже добре, що у нас є така допомога.
Це дає нам більше можливості і людям дає більше можливості купити саме те, що саме їм потрібно, навіть з розмірами тих самих пелюшок вони можуть самі вирішувати, що їм купити. Ну і це не займає так багато часу і коштів, як in-kind, як коробка.
Від пільгового проїзду для студентів до тренінгів для учнівського самоврядування. Молодіжна рада підбила підсумки роботи за рік. За цей час до проактивної спільноти долучилось понад три тисячі учасників. Протягом року молодіжна рада підготувала понад сотню звернень і створила сім робочих груп, які впливають на розвиток міста. Серед ключових досягнень – з півсотні івентів для молоді, толоки, тренінги для учнів та участь у молодіжному форумі «Мітап два нуль».
Планів дуже багато. Ми бачимо дуже важливу тему щодо залучення учнівського самоврядування до прийняття рішень. Вік ветерана дуже сильно помолодшав. На сьогоднішній момент ветерани війни – це ті люди, які входять в категорію молоді саме до тридцяти п'яти років, і з ними також треба працювати, і вони також повинні брати участь у прийнятті рішень на державному рівні і на місцевому.
Молодіжна рада також співпрацює із міською радою. Молодь долучається до розробки програм, реалізації проєктів та розподілу грантових ініціатив.
Саме ви перший склад міської молодіжної ради, який сам писав програму для молоді. Уявіть собі, до цього ніхто і ніколи не надавав таких повноважень. Ви перші. Я дуже дякую вам за те, що ви допомагали нам втілювати величезну кількість проєктів, які були сформовані на базі міського молодіжного центру. Вдячна вам за те, що ви допомагаєте реалізовувати програму малих грантів спільно з ЮНІСЕФ і ка еф ве. Я вдячна за всі активності на базі нашого манежу.
Блокування коштів на рахунку звучить невтішно, але ще гірше, коли гроші зникають назавжди. Фішингові посилання, дзвінки нібито з банку, псевдопродавці на О Л Ікс. Із цим борються фахівці Центру протидії шахрайству. Які найпопулярніші схеми аферистів та чи реально повернути кошти – далі у сюжеті.
Цього тижня жительку Запоріжжя ошукали шахраї, які представилися працівниками банку. Сума втрати дев'яносто тисяч гривень. Жінка одразу звернулась до поліції. Гроші повернули за добу.
Оперативним шляхом працівників Центру ну, протидії шахрайству було повернуто грошові кошти там приблизно за, за три години.
Усе починається зі звичайного посилання. Оплатіть товар, зробіть репост, проголосуйте за мою дитину. В адресі всього одна зайва літера. Людина не помічає і переходить. А далі банківські дані, сі ві ві і код з ес ем ес. І грошей вже немає.
Проголосуйте, да? У нас часто є, там за мою дитину і так далі. Так само, це все фішинг, людина переходить за посиланням, списуються кошти.
Найпоширеніша схема фішингу, кажуть фахівці, о ел ікс. Наприклад, списуються кошти за оплату товару з покупця або ж за продаж з продавця. Друга за популярністю – дзвінок з номеру, схожого на гарячу лінію. Нібито оператор банку повідомляє, гроші скоро зникнуть з картки і потрібно терміново перевести їх на безпечний рахунок. Людина панікує і втрачає все.
Тобто людині телефонують, з номера можуть зателефонувати тридцять сім два нуль або номер, який починається на нуль сорок чотири.
Це всі номера називаємо така сіп-телефонія.
Вважається, що найчастіше від телефонних шахраїв страждають бабусі та дідусі. Та у поліції це спростовують. Жертвами схеми «Ваш родич у біді» і справді більше стають літні люди. Але за O L X і махінаціями з банківськими рахунками найчастіше стають.
Певно, тридцять, сорок п'ять, п'ятдесят, десь так.
Правоохоронці заспокоюють, якщо гроші ще не списані, їх можна зупинити. Протягом однієї доби банк має змогу відхилити транзакцію. Надія Пилипенко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій, віримо в Зе Ес У і до зустрічі у наступних випусках.